Музей "Гамбурзький вокзал" у Берліні виставляє близько двох сотень робіт шведської художниці Хільми аф Клінт. Тут вважають, що вона зробила перші кроки в абстрактному мистецтві на кілька років раніше за Кандінського, Мондріана чи Малевича. Звідси і назва виставки "Клінт – піонер абстрактного мистецтва". На думку директора музею, не суперечка, хто перший, насправді привертає увагу до виставки.
Es ist ein unglaublich optimistisches Werk.
Роботи надзвичайно оптимістичні. Вони сповнені світла та надії, а це не так вже й часто трапляється в мистецтві, особливо в німецькому, яке дуже часто темне та тяжке.
Es ist voller Licht und Hoffnung. Und das finden wir selten in der Kunst, gerade auch in der deutschen Kunst, die immer so wahnsinnig schwer tut.
Ці роботи несуть надію в 21-му сторіччі також.
Das ist ein hoffnungsvolles Werk, auch fürs 21. Jahrhundert.
Хільма аф Клінт була спірітисткою, це дуже добре проглядається у її роботах. Вона народилася у Стокгольмі в 1862 році. На початку кар'єри художниця писала портрети та пейзажі і таємно працювала над великими абстрактними полотнами.
Die könnten ja zur Popzeit in den 60er Jahren gemacht sein oder vielleicht auch in den 1980er Jahren.
Ці роботи ніби 60-х чи, може, навіть 80-х років. Справді не віриться, що їм 100 років, каже куратор виставки.
Also die fühlen sich nicht so an, als ob sie 100 Jahre alt sind.
Виставка у Берліні відкрита до початку жовтня. Потім роботи Хільми аф Клінт вирушать до музея Пікассо у Малазі в Іспанії та до музею сучасного мистецтва Луїзіана у Данії. 5 робіт художниці до листопада можна побачити на Венеційському бієнале.